Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Вітаю всіх, хто дивиться програму
Тук-тук, я малюк.
Осіння пора підготувала нам багатий калейдоскоп подій, актуальних тем та цікавинок. Уже за кілька хвилин ви дізнаєтесь про таке. Дитяча косметика або сюжет про те, як правильно доглядати за шкірою малюків, рецепти любові до книг у рубриці «Пізнайко», а також активний осінній вікенд з дітлахами. Залишайтеся з нами. Йога за тиждень до пологів. Майстер-клас для тих, хто чекає на дитинку у рубриці «Пузата хата».
Пузата хата.
Вагітність, без сумніву, чудовий час. В цей період майбутня матуся прекрасна, сяє неабиякою чарівністю. Але попри душевний комфорт, кожній вагітній жінці потрібен комфорт тілесний, вважає героїня нашого сюжету пані Наталія. Тож, Наталія, розкажіть, будь ласка, як так феєрично виглядати на останніх термінах вагітності?
Ну, то вже моя третя вагітність. Перший плід 4600, другий плід 4200. І, в принципі, помогли от виносити іменно то вправи з йогою. Тому я рекомендую всім жінкам все-таки йогівські вправи. От навіть ті всі, що я буду показувати, вони не мають протипоказів і, відповідно, допомагають підготуватися до самих родових схваток і краще розширити таз, і щоб менше нас все боліло.
Знімальній групі програми «Тук-тук, я малюк» Наталія Похмурська-Гудим демонструє свою добірку вправ для підготовки власного тіла до майбутньої родової діяльності. Перша вправа для усунення болю у попереку, який так турбує більшість вагітних жінок.
Повільно розвели ноги на ширину плеч і розвели руки в сторону. Плечі ми напружили і хребет витягнули вверх. Це допомагає зняти напруження в шийно-грудному відділі хребта, що дуже часто вагітних таке є. Далі розвертаємо одну стопу в сторону і повертаємо руку за щиколотку, хватаємо, дивимося на верхню руку. Розтягує грудний відділ хребта. Так само повертаємося на другу руку. Повільно, без напружень. Переходимо через середню позу і знову повертаємо в сторону. Плід не здавлюється, об'єм рухів в мами і в дитини повний. Дивимося на верхню руку.
Найважливіше правило – розвертатись треба дуже повільно, через ключову позицію, не перенапружуватись і повністю розслабити животик, і в жодному разі не тиснути на плід. Наталія радить виконувати вправи босоніж, аби не підслизнутися. А ще для опори використовує предмет, який є у кожної господині – каструлю.
Прогинаєтеся вниз поперековим відділом. Тобто не отак, а отак, щоб було.
Ну і дивимося вперед себе. Знову ж таки, важливо, щоб це от все було натягнуте. Тоді пропрацьовується і шийний, і грудний відділ.
У активі пані Наталії чудові вправи. Втім, аби їх правильно виконати, треба трішки потренуватися. З'єднуємо долоні за спиною і тягнемося вгору.
Тепер розверніть лопатки. Угу. Супер. Тепер добре, тепер правильно.
Цікаво, що йога, на відміну від інших видів спорту, не забирає енергію, а навпаки додає її. Асани, пози йоги, зміцнюють матку, і під час пологів вона працюватиме ефективніше. Заняття вранці приносять здоров'я, а ввечері – красу і спокійний сон. Так що вагітним можна практикувати йогу двічі в день, звичайно, не перевтомлюючись. Усі комплекси вправ потрібно закінчувати розслабленням. Лежимо, закриваємо очі і налаштовуємося лише на приємне. Вагітність Наталії Похмурської-Гудим майже завершується. Зустріч з довгоочікуваним третім малюком так скоро, залишилось трохи більше одного тижня. Втім, матуся не боїться, і уже завтра зранку вона вивчатиме нові вправи з книги, аби пологи пройшли природньо, максимально легко і швидко. З народження маляти чимало жінок замислюється над вибором дитячої косметики. Що купувати, аби не нашкодити дитині? Яку косметику обирають матусі та без чого просто не може обійтися ваше сонечко, покаже малятко-кінгурятко.
Малятко, кінгурятко.
У пані Іванки, героїні нашого сюжету, двоє чарівних дівчаток. Улянці рік та 7 місяців, а її сестричці щойно виповнилося 3 місяці. Матуся знає, шкіра малюків – це унікальний і основний захист, що оберігає дитину від негативного впливу токсинів та подразників. Шкіра дитини в 5 разів тонша за шкіру дорослої людини. Серед розмаїття засобів жінка обирає дитячу косметику, безпечну для догляду маляти з натуральними компонентами. Матуся каже, що насамперед звертає увагу, аби на засобах не було алергенних компонентів, таких як ароматизатори, консерванти, парабени та інше.
Я зупинилась на косметиці HIPP, вона ідеально підходить моїй крихітці. Гель купуємо ми з перших днів. Він дуже м'який і не містить звичайного мила. Важливо, що не подразнює очі донечки, бо пригадую, в дитинстві не потрапляла піна і жахливо щипала. Також він не містить барвників, консервантів і штучних ароматизаторів, без лаурилсульфат натрію, що він є гіпоалергенний. Також він містить зручний дозатор.
Матуся зізнається, що й сама любить позичити у дитинки косметику для себе.
Після користування дитячим кремом HIPP моя шкіра стає м'якою, немов у немовлятка.
Шкіра малюків, а особливо новонароджених, м'яка та гладенька, але значно чутливіша за шкіру дорослого, тому потребує додаткової уваги та правильного догляду. Як це зробити? Використовувати якісну дитячу косметику. Зокрема, пані Тетяна виховує третю донечку – Катрусю. У кінці листопада їй буде рочок. Матуся з великим досвідом чудово знає, як обирати якісну косметику.
Я зауважила, що шампунь HIPP містить екстракт мигдалю і пом'якшуючі елементи, і це не сушить шкіру голови. Тому в нашій родині відтепер тільки HIPP. А ще ми дуже любимо пінку для ванни. Коли Катруся бачить пінку, вона просто махає ручками від радості і не можна її звідти витягти. А після ванни, звісно, ми користуємося молочком, бо молочко HIPP дуже добре поглинається шкірою і дуже гарно зволожує. Тому ми всім мамам і маляткам рекомендуємо HIPP.
Чутлива шкіра малюка потребує особливо ніжних засобів по догляду, до складу яких входять дійсно необхідні компоненти та виключені потенційно небезпечні речовини. Якщо ви не впевнені у виборі, запитайте у свого лікаря-педіатра поради.
Те, що дитяча косметика має бути зараз дуже якісна, дуже якісна, тому що діти, особливо новонароджені, схильні до алергічних реакцій. От, і якщо порадити, то хочу порадити дитячу косметику фірми HIPP. В складі цієї продукції от є мигдальна олійка, омега-жирні кислоти, то, що викликає у дитини якраз таку відповідь шкіри на зволоження, на проникнення в неї повітря, кисень дитині поступає через шкіру на 30%. Так що, якщо якась є неякісна продукція, то вона закриє дитину шкіру плівочкою, і вже цього захисного такого ефекту не вийде. От тому і в нас така порада, щоб використовувати засоби для купання, для очищення шкіри, для того, щоб під підгузник кремчик використовувати, серветки якісні. В общем, вся продукція, я рахую, що є дуже якісна і раджу її використовувати мамі.
Педіатри наголошують, навіть якщо шкіра вашого малюка не схильна до алергічних реакцій, все ж таки перед початком використання нового косметичного засобу перевірте реакцію шкіри на конкретний продукт. Для цього на ліктьовий згин або колінний нанесіть трохи крему, гелю чи олійки. Якщо за добу на шкірі не з'явилося подразнення або почервоніння, цей засіб можна сміливо використовувати. Сезон читання у Львові починається з осені. Традиційно у вересні його відкриває книжковий форум видавців. А ще початок навчання дітлахів у школах і дощова погода, яка просто спонукає нас погортати книгу. З книгою не просто цікаво, а й тепло, бо з нею ми можемо засмагати на узбережжі, мандрувати теплими країнами або ж досліджувати джунглі.
Пізнайко.
Щороку усе більше дітлахів відмовляються від цікавого осіннього дозвілля читання книги. Постає проблема – як змусити читати. Програма «Тук-тук, я малюк» підготувала для вас рецепти від знавців своєї справи. Бібліотекарі мають свою методику і радять батькам змалечку приводити дітей до книгозбірень.
Десь якась тенденція до зниження читання, того, що діти читають менше, звичайно, що є. Але все-таки в нас є багато читачів постійних. Тобто от, на протязі моєї праці, що я вже 2 роки працюю в бібліотеці, я бачу, що діти, які читали постійно, вони читають, тобто і продовжують читати. Тобто, якщо дитина починає читати ще у нас на молодшому відділі, то вона вже читає і далі. Вона приходить і в 5-му, і в 7-му, і в 9 класі.
Рецепт номер 2 від вчителя року 2011 із світової літератури Тетяни Ялтанець. Педагог вважає, що змушувати читати не можна. Обираючи книгу для дитини, варто врахувати її смак і зацікавити. Починайте читати і, діставшись до найзахоплюючого місця сюжету, зупиняйтеся і віддавайте книгу малюку. Ця хитрість спрацьовує, як правило, у 90% випадків.
Завжди були діточки, які з дитинства привчені до читання ще бабусями, матусями. І з такими діточками дуже легко працювати. На жаль, приходять діти, які не знають книги, вони воліють більше звертатися до комп'ютера. З такими діточками треба працювати індивідуально, залучати їх до читання. Іноді я їх просто інтригую, розповім якийсь цікавий фрагмент з книжки, заохочу, зацікавлю, ще зіграю якусь там роль.
Відтак, ще один хороший спосіб – читання за ролями. Виберіть книгу з двома головними героями, розподіліть ролі і читайте. Відомий дитячий письменник із Британії, автор знаменитих сідничок мого братика, Гармидеру у школі Джеремі Стронг, який вперше приїхав в Україну, вже давно намагається боротися з проблемою нелюбові до читання.
This is a difficult problem that I think parents right across the world have with their children sometimes.
Ця ситуація, коли діти не читають, виникає передусім з вини батьків. Ситуація знайома загалом і в Британії.
And my answer to that is to write funny stories, because I think comedy is a really, really good way of drawing children into reading.
А як письменник пробую вирішити цю проблему передусім тим, що пишу кумедні історії, адже вони найлегше сприймаються і заохочують до читання.
If they're enjoying what they're reading, they want to read more.
Дітлахи ж рекомендують обирати книги яскраві з малюнками найрізноманітніших жанрів.
Для тих, хто не любить читати, я б, напевно, порекомендувала книжки Джеремі Стронга. Ось він пише, ну, доступно для дітей, і, ну, як, і для дітей, і для дорослих воно буде цікаво усім.
Ну, я читати люблю і дуже люблю читати детективи.
Ну, про Стронга читаю, про звірі.
І про війну всяку.
Книжок ми дізнаємося сам більше нового зараз, але ну, я читаю багато, але читаю тільки те, що мені цікаве, таке, що як заставляють, то не дуже люблю читати.
Який з рецептів ви б не обрали, пам'ятайте, найкраще вчитися любити книгу змалку. Тоді зустрічі із письменниками, читання та навчання у школі для ваших діток буде не каторгою, а улюбленою справою.
Big thank you to Tuk Tuk Ya Maluk.
У рубриці «Перерва для мами» ми доведемо, що відпочинок для матусі у компанії діток може бути приємним та корисним. Наші героїні вважають, що позбутися хатніх клопотів легко, просто зібравшись на прогулянку у дворик. Коліжанки, ігри, осінь. Поговоримо про переваги активного відпочинку для вашої малечі.
Перерва для мами.
Дітки Оксани та Божени – ровесники та друзі, тому матусі завжди намагаються гуляти з малечею разом. Прогулянка для них – це насамперед відпочинок від хатньої роботи, змога поспілкуватися на свіжому повітрі та відволіктися від повсякденних турбот.
Три! Молодці!
Але щоб зробити відпочинок не тільки приємним, але й здоровим, матусі проводять його активно і привчають до цього своїх дітлахів.
Йому цікаве те, що роблять його батьки, тому що дитина наслідує своїх батьків, і коли дитина бачить, що батьки проводять активно час, з радістю йдуть кататись на велосипед, займаються спортом, шейпінг, йога. Дитина буде так само наслідувати це. І коли тато сидить там в комп'ютері, а мама в телевізорі, дитина буде так само хотіти дивитись мультики і не захоче активного відпочинку. І тому така наша робота над дитиною – це перш за все робота над собою.
Устимку та Сашку лише 2,5 рочки, проте на дитячому та спортивному майданчику вони як риба у воді. Навіть високі перекладини не проблема для малечі, адже поруч завжди є підтримка батьків. Та найбільш до вподоби спортивним малюкам футбол. Результат таких захоплень – хороший імунітет та міцне здоров'я.
Дитина хворіла не часто, тобто переважно, якщо й було щось, це декілька днів це застуда була. Тобто висока температура рідко коли в нас бувало.
На майданчику у Устима та Сашка чимало знайомих та навіть друзів. Батьки задоволені комунікабельністю своїх малят.
Спілкування з дітьми на майданчиках теж активне, це як немало важливо, це, тобто певні різні ситуації відбуваються. Тобто дитина може якісь компроміси знайти в спілкуванні і суспільстві. Тобто стараємося гуляти найбільше.
Часто своїм жінкам перерва на перепочинок роблять і чоловіки. Андрій веде здоровий спосіб життя та привчає до цього і синочка. Все вони намагаються робити разом.
Мій син намагається повторити те, що роблю я. Тобто, якщо я, наприклад, граю в футбол, то він так само намагається там підбігти до того м'яча і зі мною покопати. Або, наприклад, якщо я люблю кататися на роликах, то він намагається то імітувати, бере мої ролики, вдягає їх собі на ноги і пробує їздити. Так само, якщо я, наприклад, займаюся на турніку на перекладині, підтягаюся або лажу по якійсь драбині чи на брусах, він так само намагається залізти по тій драбині. Іншими словами, можна сказати, що такий, яка рекомендація, то власний приклад. Треба старатися робити самому те, що ти хочеш, щоб робила твоя дитина.
Коли ж ваш малюк трошки подорослішав і став школярем, не варто нехтувати активним відпочинком.
Так, дітки, активно виконуємо. Давайте пострибаємо. Раз, два, раз.
Шкільні уроки фізкультури повністю не задовольнять дитячий організм у повноцінному фізичному розвитку. Тож, матусі, намагайтеся цікаво та активно відпочивати з вашим чадом.
Навіть збирання грибів піде на користь. Це теж дуже рухливо і дуже гарно. Тому на природі можна дуже багато чи вправ придумати. Головне бути активним батькам. Батькам потрібно бути активним, брати участь в цій грі разом з дітьми, а не так, що виходять вони в парк, батьки сідають, відпочивають на лавочці замучені, а дитина там проводить своє дозвілля. Сім'я, одна сім'я активно займається, тоді буде результат.
Вочевидь, перерва для мами повинна бути також корисною. Відпочинок на свіжому повітрі додає матусям краси, а здоровий розвиток малюка дарує материнське щастя. Червона ниточка на зап'ясті. Цей оберіг начебто захищає від злого ока, вроків і негативу. Вірити цим забобонам чи ні? Це особиста справа кожного. Можливо, це самонавіювання, а можливо, за цим справді ховається таємнича сила. Дивимося рубрику «У сороки на хвості».
У сороки на хвості.
Червона нитка на зап'ясті піврічної Аделіни одразу з народження. Мама крихітки переконана, це єдиний дієвий спосіб захистити дитину від всюдисущого злого ока та негативу світу цього. Таким самим способом Борислава захищає і себе, бо зла енергія – річ хитра, чіпляється і до мами, і до дитини.
По крайній мірі, поки що її ніхто не врочив. Вона в мене здоровенька, велика, пухленька, як ви бачили. Ну, вірю, що, можливо, це і від цієї нитки.
Червона нитка і справді захищає, стверджує відома мольфарка Магдалена Мочіовські. От тільки сама процедура її одягання, а потім знімання специфічна. Якщо цього дивовижного обряду не дотримуватись, то нитка радше служитиме прикрасою, а не талісманом.
Вона корисна. Ви зав'язали на 30 днів. Після 30 днів вечором, після заходу сонця берете стрітинську свічку і спалюєте над нею.
Чекаєте 3 тижні, знов зав'язали, знов місяць, спалили. 3 рази можна повторити, потім рік не можна ніяких ниток.
Власну позицію у цьому питанні має й церква. Отець щодня переконує молодих батьків молитися за здоров'я дітей, а не вірити у дивовижну силу нитки, якої та немає.
Ніяка стрічка, ніякі інші речі, які мають місце сьогодні в нашому суспільстві, чого робити не можна, бо це є приниження гідності і сили Божої.
Тим не менше, українці – люди забобонні, частенько поєднують несумісні речі. І нитку червону одягають, і до церкви ходять. Свято вірять, одне іншому не завада.
Маленькому в'язали весь час, бо його дуже вирікали.
І допомагає червона нитка?
Ну, я знаю, <laughs> не знаю. Вірю, що допомагає.
З нами не траплялося ніякої біди. Тобто та червона нитка, я думаю, ні до чого.
Дитина плаче, така марудна. І червона ниточка вберігає від того.
Гірше від неї не буде точно, а далі вже будемо бачити.
Кожна матуся обереже свою дитину в своїй глибокій вірі і молитві до Господа Бога. Це буде найкраще.
Віра вірою, та все ж зазвичай турботливі українські бабусі вперто в'яжуть на руки онуків оберіг червоного кольору, не знаючи, що таким чином у всьому світі про себе нагадує езотеричне вчення каббала. Звісно, там нитка спеціальна і в'яжуть її на 7 вузлів. Такі браслети обереги прикрашають зап'ястки Мадонни, Брітні Спірс, Денні Девіто. Призначення нитки – оберігати та нагадувати про вчення, яке ну дуже далеке до християнства.
Ця традиція пошиття, тобто пов'язки шерстяної нитки, пішла ще не з українських традицій, а пішла з вчення Кабала, і вона зараз досить актуальна і досить популярна по всьому світу.
Вона зав'язується для того, щоби не сюди йшли негативні погляди чужих людей, а оця от нитка приволікала до себе. Уявіть, якщо ви його за певний період часу, а це 30 днів, не спалите, скільки тут негативних поглядів буде на вашій дитині.
Одягати червону нитку чи ні на зап'ястя вашої крихітки вирішувати лише вам. Та пам'ятайте, негативна енергія і всюдисуще зле око точно знаходить тих, хто їх шукає та у них вірить. А ви ж не такі, правда?
Це все, що ми підготували для вас цього тижня. Я бажаю вам яскравих і веселих вихідних. І чекаю на ваші запитання. Чомучки@gmail.com. До зустрічі у програмі «Тук-тук, я малюк».
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.